В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Ну і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся, як минула доба на Дніпропетровщині, про те, скільки пунктів незламності працює в нашій області та як будуть святкувати Новий рік та Різдво у Шотландії. Тож ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну, триста восьма доба. Нікопольщина знову усю ніч потерпала від ворожих ударів. Росіяни вісім разів обстріляли райони з градів та важкої артилерії. Ударили по трьох громадах – Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській. Люди неушкоджені. Найбільше постраждала Червоногригорівська громада. Російські снаряди понівечили там із десяток приватних будинків та господарських споруд, магазин, автівку, чотири газогони та дві лінії електропередач. В інших районах ніч з однією тривогою та без надзвичайних ситуацій. І на цю хвилину все спокійно. Ну а про ситуацію в Нікополі більш детально міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч в нас з тривогами, з обстрілом на зараз, без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів, вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Продовжуємо випуск і про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще п'ятсот п'ятдесят осіб особового складу, один танк та тринадцять бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника із двадцять четвертого лютого по двадцять восьме грудня орієнтовно склали. Особового складу близько ста трьох тисяч сімсот сімдесяти осіб, танків три тисячі сімнадцять, бойових броньованих машин шість тисяч тридцять сім, артилерійських систем одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, реактивних систем залпового вогню чотириста вісімнадцять, засобів протиповітряної оборони двісті дванадцять, літаків двісті вісімдесят три, гелікоптерів двісті шістдесят сім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча сімсот сім, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот шістдесят.
Патрульній поліції Дніпропетровщини передали цивільний безпілотник «Сайконія», який був створений дніпровськими фахівцями для гуманітарних місій. Новий літальний апарат є аналогом військового безпілотника «Лелека сто», але програмне забезпечення тут розраховане на інші завдання. Безпілотник оснащений сучасним програмним забезпеченням, він дозволяє робити захват цілі та її супровід, передавати координати об'єкту в режимі реального часу. Тепловізор допоможе рятувальникам знайти людей під завалами, а також побачити картину руйнувань та оцінити пошкодження під час попадань в об'єкти критичної інфраструктури. На Дніпропетровщині розгорнуті та працюють понад триста шістдесят пунктів незламності. Вони є в усіх районах області, містах, селах та селищах. Укомплектовані генераторами, обігрівачами, запасом води, аптечками. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Які розпочали роботу завдяки обласної військової адміністрації та громадам. Це пункти незламності, які знаходяться в районних військових адміністраціях, в навчальних закладах, в дитячих садочках, в бібліотеках, в сільрадах. Це пункти незламності також Державної служби надзвичайних ситуацій, які знаходяться в приміщеннях Де Ес Ен Ес і в наметах, які розташовані по всій території області, у всіх районах. Маємо пункти незламності, так звані, які пункти обігріву, які зробив відповідальний бізнес. На Дніпропетровщині маємо близько п'ятисот таких пунктів обігріву, пунктів незламності. Що таке пункт незламності? Пункт незламності – це в першу чергу електроенергія завдяки генератору, це тепло завдяки приладам обігріву, це вода, це зв'язок. Ми намагаємось рухатись вперед, щоб забезпечити всі пункти незламності Старлінком. Маємо оптоволокно, маємо в деяких пунктах незламності Старлінки, тобто зв'язок. Маємо аптечки, маємо воду, маємо відповідальну особу, яка має всю інформацію стосовно пункту незламності, стосовно місць, що розташовано поряд з пунктами незламності, а також як діяти у випадок, випадках тої чи іної ситуації.
В одній з лікарень Новомосковська встановили сучасне обладнання. А ще місцевим коштом відремонтували перший поверх корпусу поліклініки. Привели до ладу головний вхід, оновили реєстратуру, коридор, частину кабінетів. Про те, як працює оновлена лікарня, далі в сюжеті.
За кошти благодійників, зібрані на платформі Юнайтед двадцять чотири, лікарня отримала два операційні столи, прилад для вакуумної терапії ран, наркозно-дихальний апарат, апарати зовнішньої фіксації. Місцевим коштом привели до ладу приміщення поліклініки, оновили реєстратуру, коридор та частину кабінетів.
В частності, ми кажемо про Новомосковську міську лікарню, яка завдяки ініціативі головного лікаря і благодійного фонду отримала сучасне рентгенівське обладнання. Крім того, за кошти обласного бюджету ця лікарня отримала сучасний рентгенівський комплекс на два робочих місця, У З Д-апарат, отримала компресор і деяке інше обладнання, функціональне ліжко. Крім того, завдяки ініціативі президента, першої леді, благодійного фонду United, платформи United двадцять чотири також отримано сучасне обладнання, У З Д, лабораторне і таке інше обладнання, яке буде дуже-дуже корисним для цієї лікарні. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, часи дуже важкі і в економічному плані, і в моральному, йде війна, але медицина не зупиняється, ми надаємо допомогу двадцять чотири на сім, і для цього потрібно і обладнання, і оновлення матеріально-технічної бази. І, і ця лікарня як приклад того, що ми йдемо вперед, не глядячи ні на що.
Лікар-травматолог Юрій надає допомогу і мешканцям Новомосковська, і переселенцям. Приймає за робочий день щонайменше тридцять пацієнтів. Окрім традиційного прийому, ходить з колегами-травматологами і у відділення стаціонару, аби консультувати пацієнтів. Додає, що люди звертаються з переломами, пошкодженнями зв'язок та суглобів.
Дуже багато переселенців, інтенсивність роботи збільшилась. Ходимо в відділення, також консультуємо, і буває таке, що і притягуємося до оперативних втручань, допомагаємо в хірургічному відділенні, оперуємо. Багато, коли от голольот, <laughs> дуже багато було травм. Переломи і пошкодження зв'язувального апарату, різних суглобів і верхніх і нижніх кінцівок. Також ну, артрози, артрити, болі в спині також ми допомагаємо в цьому плані. Умови, в принципі, все якби влаштовує. Дуже добре те, що ми переселились на перший поверх, і дуже добре, що встановили рентген-обладнання на першому поверсі. Тому що люди і на милицях ходять, деякі і на інвалідних візочках, і на ходунцях. І їм дуже зручно з кабінету перейти буквально метрів десять, і вони вже на рентгені.
І сучасний, якісний, дуже гарно видно все. На екран можна вивести, другий момент можна все збільшити. Можна, коли буває на старих апаратах, на плівці дуже погано видно. Є перелом, немає перелому. Краще аналізувати це все, тому що можна там трошки підкоректувати і все-таки виявити якусь там лінію перелому. Коли на плівці, звичайно, його може бути і не видно.
Загалом, за кошти обласного бюджету та благодійників, для міської лікарні Новомосковська закупили майже сорок одиниць нового обладнання. Яна Андрусенко, Роман Авакян, новини D один.
Продовжимо випуск і кримінальна хроніка далі. Мешканцю Покрова загрожує довічне ув'язнення за вбивство. У ході досудового розслідування встановлено, що місцевий раніше шістнадцять разів судимий чоловік із метою наживи позбавив життя літню жінку, заволодівши ювелірними виробами і грошима. Завдяки добропорядним мешканцям міста, які не побажали придбати золоті вироби у підозрілої особи і повідомили про неї до поліції, цей злочин було розкрито. Під час обшуку у злочинця знайдено знаряддя злочину та інші речові докази. Зловмисника затримано та судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Війна внесла багато змін у життя людей. Українці почали руйнувати стандарти Радянського Союзу та зацікавилися у вивченні власної історії. У Державному професійно-технічному навчальному закладі до зимових свят провели відкритий урок на тему «Новий рік в українських традиціях». На заході побувала і наша журналістка Маргарита Кузьменко.
Напередодні новорічних свят кожна господиня задається питанням, що ж подати на стіл гостям. Студенти Дніпровського центру професійно-технічної освіти туристичного сервісу показали цікаві та легкі у приготуванні страви.
Представляємо вам налисники, це українська традиційна страва. Її подають як на свята, так і
У повсякденному житті. Можна її прикрасити начинками деякими, починаючи з солодких, заканчуючи солоними. Можна їх по-різному складати, можна трикутниками, можна також трубочкою у мішечок, зав'язуючи зеленою цибулею або сиром сулугуні.
начинки м'ясні, солоний сир, вишню. Це залежить від вподобань господині.
І який же український стіл без варіацій буряку? Студенти запропонували в цьому році замінити відомий салат шуба на буряк, фарширований кисломолочним сиром. Щоб коренеплід не втратив свої властивості, кращим способом приготування виявилось приготування на пару. Також можна буряк варити та тушкувати. Для фарширування, наприклад, необхідно обирати коренеплід невеликого розміру. Це значно зекономить ваш час, щоб встигнути приготувати наступні страви.
Ми відварили буряк, почистили його, фарширували сиром. Як ми робили цей сир взагалі? Сир ми взяли фету, пом'яли його, змішали зі сливками. Також його трохи додали до нього укропу та змішали все і фарширували завдяки кондитерському мішечку.
Студенти підготували приклад столу, на якому представлені чотирнадцять страв, серед яких борщ із пампушками, запечена картопля, голубці, гарбузовий пиріг, гарбуз по-корейськи, налисники з м'ясом, фарширований буряк, червона риба, річна риба під томатним маринадом, кров'янка та найголовніша страва новорічного столу – холодець.
У нас все-таки наши предки больше любили и использовали в еду то, что непосредственно сами вот они выращивали, и то, что было в широтах. То есть это в основном мясо, это в основном овощи. И не было у нас такого понимания, как майонез. У нас была запашна олія.
Щоб позбутися віянь Радянського Союзу, рекомендовано підібрати альтернативу салату олів'є та червоній ікрі. Та варто звернути особливу увагу на приготування гарбуза.
Приготовление весьма э, простое. То есть обыкновенный гарбуз вы просто взяли, почистили, натерли на морковку по-корейски, засыпали своими любимыми специями, те же самые готовые уже есть специи для морковки, залили кипящим маслом, да, добавили по вкусу соль и э, сахар. И оно стоит три-четыре дня, маринуется, и потом вы можете использовать. Дешево, просто и вместе с тем очень вкусная закуска. Очень многие ее едят и даже с первого раза не понимают, что это не морква, а гарбуз. И есть еще одно блюдо, на котором я хочу, чтобы вы обратили внимание, его мало кто готовит. Мы его специально подали в таких маленьких жульенницах. Это деликатес. Когда свинина берется, нарезается очень тоненько, добавляется большое количество а, лука, добавляется а, грибочек, потом добавляется опять-таки майонез. Раньше добавлялась жирная сметана. Майонез протушивается, и вот до состояния, когда мясо, вот оно, знаете, мягенькое-мягенькое, вкусно, интересно, и можно есть как в холодном, так и в горячем виде.
Також із нами поділилися унікальним рецептом кави – варіація лате із гарбузовим сиропом.
До новорічного столу ми разом пропонуємо незвичайно, надзвичайно цікавий напій. Тим більше, що це автентичний національний, можна сказати, напій нашої батьківщини. Якщо раніше ми знали, що гарбуз можна тільки вживати, там, їсти, каші варити, там, запікати і так далі, останнім часом з'явилось багато напоїв на основі Гарбуза.
До кавового напою входить суміш пропареного молока, еспресо, спеції, гарбузовий сироп, цукати, цукор та збиті вершки. Перевага готування такого напою вдома – це самостійний вибір сорту кави, улюблених спецій, а також економія часу та грошей. Саме ці страви стануть прекрасним гарантом чарівного настрою у новорічну ніч. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Новини D один.
Ну і на знак солідарності з Україною у Шотландії у цьому році Різдво та Новий рік святкується без яскраво прикрашених електричними гірляндами вулиць. Вуличне декорування зведено до мінімуму. Але в усьому іншому місцеві мешканці намагаються дотримуватися багаторічних традицій. Подробиці далі в сюжеті.
Новий рік в Шотландії іменується як Хогмані. Для його зустрічі ще напередодні Різдва люди прикрашають будинки ззовні, всередині, іграшками та ялинковими гірляндами. На вулицях влаштовуються розваги та веселощі. Традиційно головним символом свята є прикрашена ялинка з янголом на верхівці, що символізує надію на вдалий новий рік. Під ялинку кладуть подарунки для родини та близьких друзів. В Шотландії великої популярності набув ритуал впуску Нового року. Опівночі, коли годинник б'є дванадцять разів, необхідно відкрити задні двері будинку. І в цей час старий рік, який закінчує свій час, повинен вийти з дому.
А як тільки настає останній удар годинника, необхідно відкрити передні двері будинку, щоб впустити новий рік.
Також багато шотландців вважають, що новий рік буде залежати від того, хто саме увійде в будинок з його настанням. Якщо в будинок першим увійде чоловік з темним волоссям, то це гарантує успіх, щастя, величезну кількість подарунків в прийдешньому році. Ця традиція іменується як ферст-футинг.
В Шотландії в день Нового року всі двері будуть відкриті для гостей.
На новорічне свято готують різноманітне частування. За поширеним уявленням, саме наявність великої кількості страв свідчить про те, яким чином пройде наступний рік. І якщо на Новий рік на столі багато їжі, а у каміння палає вогонь, то протягом всього року господарі будуть забезпечені і заможні.
Варвара Мішина з найкращими побажаннями для усіх глядачів телеканалу D один з Шотландії.
І про спорт. Стало відомо, хто представить Україну у юніорській різдвяній гонці. Сьогодні, двадцять восьмого грудня, на стадіоні Шальке у Гельзенкірхені відбудеться різдвяна гонка двадцять двадцять два. Україну в юніорській частині гонки представлять Олександра Меркушина та Віталій Мандзин. Нагадаємо, у дорослих перегонах за нашу країну побіжать Антон Дудченко та Юлія Джима.
І на завершення випуску про погоду на четвер, двадцять дев'яте грудня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від мінус двох градусів вночі до плюс чотирьох градусів вдень. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. Вологість повітря складатиме вісімдесят вісім відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні, слава нашим героям. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимося в наступних випусках на телеканалі D один. Тримаємося.